Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Вбивство планували заздалегідь, а автомат, лопату та номерні знаки підозрювані у розстрілі родини киян поклали до багажника машини. Деталі вбивства родини Черевань і їх 4-річного сина. Гінекологічний кабінет із кріслом-трансформером і безбар'єрним доступом сьогодні відкрили у Чернігові в пологовому будинку. Вони різняться технікою, візерунками і нитками, але є у кожній другій хаті. Історія слобідської вишиванки на Новгород-Сіверщині. Вбивство планували заздалегідь, а автомат, лопату та номерні знаки підозрювані у розстрілі родини киян поклали до багажника машини перед зустріччю з ними. Кілька годин по тому неподалік мене від вогнепальних поранень загинуло подружжя та їх 4-річний син. Умисне вбивство з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб інкримінується двом чоловікам та жінці. За словами заступника керівника Корюківської окружної прокуратури Артема Олєйнікова, підозрюваним загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Подробиці справи в сюжеті Олександри Денисенко.
У Корюківському районному суді обирають міри запобіжного заходу трьом підозрюваним у вбивстві родини Черевань із Києва. Кожного із них заводять до зали суду по черзі. Всі мають адвокатів, яких їм надала держава. Прокурор Артем Олєйніков зачитує обставини злочину. У день вбивства 14 травня до 22-річного організатора у село Чорнотичі приїхала його спільниця – 20-річна дівчина на батьківській Audi Q7. Чоловік поклав до багажника автомат у чохлі, лопату та номерні знаки на чорному фоні. Потім вони поїхали до села Рудня за своїм 27-річним товаришем. Дорогою до Мени номери на авто замінили. Близько 14:30 на в'їзді до Мени з боку Чернігова вони зустрілися з родиною Черевань. Микола та Вікторія їхали на зустріч, щоб купити машину. Про це 15 травня розповідала Суспільному їхня подруга Марія Закалюжна. Разом із собою взяли 4-річного сина Богдана.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися. У Віки тут в Чернігівській області взагалі мати живе. Вони думали на зворотньому шляху заїхати просто. От. І тому, я думаю, вони всі разом як вирішили проїхатися от, і назад. І до того ж, якщо забирати машину, звісно, Віка б сіла за руль.
Після зустрічі обидва автомобілі поїхали у бік села Садове. У лісосмузі організатор взяв автомат у свого спільника, вийшов із машини та розстріляв Мазду, де була родина. За інформацією поліції, в авто потім нарахують понад два десятки отворів від куль, а під час огляду місця злочину знайдуть 36 стріляних гільз.
Смерть Череваня настала 14.05.23 на місці події внаслідок вогнепальних поранень грудної клітини та кінцівок. Смерть Єрмолової Черевань настала 14.05.23 на місці події внаслідок вогнепального поранення голови. А смерть малолітнього Череваня настала 14.05.23 на місці події внаслідок вогнепального поранення шиї.
У матеріалах ідеться, троє підозрюваних забрали гроші родини та закопали їхні тіла, після чого вони відтягли Мазду, підпалили її та поїхали звідти. Пошкоджені мобільні телефони подружжя заховали неподалік села Волосківці. Недогорівши одяг загиблих, два номерних знаки та глушник автомата потім знайшли поблизу Стольного. Audi Q7, на якій підозрювані покинули місце злочину, побачив випадковий свідок.
Він на мотоциклі проїздив повз місце скоєння злочину практично одразу після його вчинення підозрюваним у кримінальному провадженні. Свідок бачив автомобіль, яким вони пересувалися, обставини місця скоєння вбивства.
Організатора вбивства, який виявився військовим, затримали 15 травня в Житомирі за місцем проживання. Тоді у нього знайшли гранати і вибухівку. Також під час обшуків вилучили закривавлений одяг і автомат Калашникова, з якого розстріляли сім'ю. Того ж дня на виїзді з Чернігова затримали його спільницю. Третього фігуранта справи затримали 16 травня в селі Вільшане. У поліції кажуть, наступного дня після вбивства за гроші родини організатор придбав собі автомобіль. Ще по 25 тисяч гривень заплатив своїм спільникам. Усім трьом інкримінують умисне вбивство з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб. Це особливо тяжкий злочин, зазначає прокурор Алєйніков. Трійця свою провину визнає, але організатор стверджує, вбивав не через гроші.
Справа мотиву була в тому, щоб не заволодіти майном чи ще чимось, а навмисно покарати за його діяльність, те, що він відправляє військовослужбовців.
Підозрюваним загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.
Гінекологічний кабінет із кріслом-трансформером і безбар'єрним доступом сьогодні відкрили у Чернігові в пологовому будинку. Працюватиме він для жінок з інвалідністю та тих, що зазнали насилля. Він працюватиме цілодобово і без вихідних, розповів Суспільному генеральний директор лікарні Василь Гусак. За його словами, жінки можуть звернутися в цей кабінет за допомогою у будь-яку хвилину. Відкрили його за підтримки міжнародних благодійних організацій. Детальніше дивіться далі.
Чернігівка Лана народила 3 тижні тому. Доньку назвала Соломією. На огляд потрапила у перший день роботи безбар'єрного гінекологічного кабінету. Вона з дитинства не ходить, має інвалідність. Похід до лікаря для неї завжди проблема.
Добре, коли так проблеми зі здоров'ям, а з животом це ще тяжче. Це крісло, ну, дуже добре, коли не треба не чия допомога. По-перше, ти можеш сама пересісти. І так як чоловік був на війні, я була з мамою, їздила в лікарню. Тобто мене мама не могла підняти, бо я була дуже важка з пузиком. І це, ну, дуже вдобно.
Не завжди, але коли відпускають, коли є така можливість, то так, тепер вже нікуди не поїду.
В кабінеті сучасне обладнання та крісло-трансформер.
Це кресло для тих жінок, кому важко заходити на таке кресло в жіночій консультації, тобто це спеціальний кабінет безбар'єрного доступу. Жінки, які мають деякі вади, які їм заважають рухатись добре, вони безбар'єрно з приймального відділення поступають до нас сюди в кабінет. Тобто заїхали без всяких проблем, без нічого. Воно опускається десь до 40 сантиметрів, і жіночка спокійно може на нього пересісти. Ось воно максимально низько спускається.
Відкрити безбар'єрний гінекологічний кабінет у Чернігівському пологовому допомогли міжнародні та благодійні організації.
Завдяки Міжнародному благодійному фонду «Український жіночий фонд» та за підтримки фонду ООН з галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії ми змогли в Чернігівській області відкрити два гінекологічних кабінети безбар'єрного доступу. Це в Чернігівській та Ніжинській пологові будинки.
Окрім того, сюди можуть у будь-яку хвилину звернутися жінки, які зазнали сексуального або гендерного насильства.
Ми повністю зробили доступ, там у нас стоїть пандус, і цей кабінет буде працювати цілодобово і готовий прийняти всіх жінок з особливими потребами або жінок з якогось сімейного насильства, якісь випадки такі неординарні. В будь-який час, чи це вихідний, чи це неділя, субота, чи це вночі, цей кабінет буде працювати. Тут ми можемо прийняти таку любу жінку.
Ольга Онищенко, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.
Зображення сонячного годинника повернули на стіну Іллінської церкви. У 17 сторіччі після ремонту комплексу малюнок нанесли на південну стіну собору, розповіла кандидатка історичних наук Ольга Травкіна. Це було зображення Богородиці з тіньовим механізмом і стрілкою. Здалеку можна було визначити час. Зі слів Ольги Травкіної, цей годинник не мав аналогів на Гетьманщині. Коли саме зображення зникло і чому, історикам невідомо. Відновили його за гравюрою із книги Руно Орошонної Дмитра Туптала, це сучасник церковного діяча Лазара Барановича, який в той час займався відновленням Іллінського монастиря. Зараз годинник не працює, це зображення за розміром менше від оригіналу і стрілка також нанесена фарбою. Дослідники заповідника Чернігів Стародавній вирішили повернути його на південну стіну собору, де колись був годинник.
Ми знаємо, що на південній стіні був написаний цей сонячний годинник у вигляді покрови Пресвятої Богородиці. Величеством в долготу локтей 5. Ну, локоть – це десь приблизно 50 сантиметрів, плюс-мінус. Значить, 2,5 метри. Люди йшли і бачили цей величний образ на цій стіні. Я ще раз повторю, він не зберігся, тому що зображення фарбами, да ще на південній стіні, коли тут сонце, а потім і дощ, і мороз, довго не зберігаються.
Вишиті льолі для новонароджених подарували сьогодні до Дня вишиванки у Чернігівському пологовому будинку. За словами гендиректора пологового будинку Василя Гусака, сьогодні народилося семеро немовлят, четверо дівчат і троє хлопчиків.
Ваша перша вишита розпашонка і оберіг перший для вашої дитинки. А ми вам даруємо дівчинці першу вишиту розпашоночку. Дякую. Вишиваночка, яка гарна. Ось така вишиваночка, така шапочка і такі гарні в'язані чобіточки.
Акція «Народжені у вишиванках непереможні» проходить з 2017 року. Вона розпочалася в Донецькій області і далі стала всеукраїнською. Сьогодні роздають такі набори для немовлят у 25 містах України. У Чернігові ж привітали 15 немовлят.
Сьогодні в співпраці з волонтерськими організаціями Донецької області ми прийшли в пологовий будинок, щоб привітати наших породіль, немовлят з Днем вишиванки. Нам було передано саме у місто Чернігів 40. 10 з них ми передали в Корюківський пологовий будинок, 30 віддали сьогодні в Чернігівський міський, щоб 15 вже роздали народженим немовлятам, і решту наші лікарі роздадуть тим, хто народиться ще сьогодні, вдень, вночі, завтра.
Різні за технікою, тканиною, нитками і візерунками вишиванки має в своїй домашній колекції жителька села Слобідка Новгород-Сіверської громади Ольга Коваленко. В цьому селі старовинну вишиванку мають чи не в кожній хаті. На день вишиванки зносять їх до сільської світлиці, аби сорочки могли побачити всі охочі. Візерунки і техніки різні, бо у Слобідці одружувались пари з різних сіл з різними традиціями. Який вигляд має слобідська вишиванка, дивіться далі у сюжеті.
Жительки Слобідки прибираються у вишиті сорочки. Вишиванці Єлизавети півстоліття.
Оце я вишила за тиждень цю сорочку, за 6 вечорів.
Саму сорочку зшивала окрема людина, яка зналася на шитті. Тоді таких називали модистками.
Вони важко шиється, бачите, тут ось і клиночок ушивається. Береш лоскут полотна і вишиваєш на їм.
Єлизавета вишивала сорочки не лише собі. За звичаєм у Слобідці невістка мала на другий день весілля приготувати свекрусі подарунок.
Да, дільна.
Спідниця і хвартух.
Ольга вбирається у материну сорочку.
Мамина теж. У мене й три. Це двоюродного брата жінка дала мені цю сорочку. Ну, це вже комплект вийшов із двох сорочок одну зробили.
Щоб більше людей змогло подивитись на старовинні роботи колишніх сільських майстринь, жінки приносять сюди, у сільську світлицю, вишитий одяг. Цю хустку вдягали століття тому.
Моєї свекрухи, так сестра Шабалтасовки, вона вишивала, це вона мені дала.
А мама йшла в їй замуж. Це вишивала баба, це мама, а це моє изделие.
Наталія захопилася збереженням сільської спадщини кілька років тому. Свою зелену садибу прикрашає предметами побуту своїх бабусь та прабабусь. Тут є й вишиванки, які потрапили до її рук випадково.
Ось, бачите, які. Оце такі сорочки.
Знайома їй розповіла про закинуту хату в сусідньому селі.
Чоловіку кажу, поїхали, подивимось, що ж там є. О, ну, відправила його на горище туди, він <laughs> скриню там стояла скриня. І в тій скрині було таких сорочок, ну я не знаю, мо півтора десятка таких сорочок.
Сорочки жінка вимочила, відіпрала, бо були, розповідає, в дуже поганому стані. З тієї колекції на дворі в садибі рушник.
Цей рушничок теж знайшла в скрині на горищі, витягла. О. Так би й пропав.
Жінка хоче зберегти спадщину для дітей та онуків.
Як без вишивок. Кожна вишивка, кожен рушник, кожна сорочка – це все індивідуальне. Ви ж другої такої вишивки не знайдете ніде.
У місцевій школі є також кілька старовинних вишитих сорочок.
Вони досить давні, ось бачите, ми їх трохи підшивали, після прання вони все одно далі рвуться, тому ми їх уже на даний момент не чіпаємо.
В бабусиних, прабабусиних сорочках діти виступають на концертах. Зараз молодь в селі вишиванки здебільшого купує.
Гарні.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті суспільне.медіа. На все добре.